Вручити дарунок наш символічний сьогоднішнього свята колективу, який сьогодні вийшов з різдвяними трійцями. Але цей колектив завжди несе духовне начало по всій Буковині. Народний, аматорський театр фольклору та етнографії «Оберіг» Заставнівського районного палацу культури. Керівник Лідія Іванівна Гайдей, заслужений працівник культури України. А я з приємністю до слова запрошую пані Елеонору Молдован.
Христос народився! Hristos se naște! Вельмишановний пане Олександре Фещук, пане Іван Мунтян, вельмишановні брати і сестри в дусі гарних традицій, релігійних гарних традицій, які зберегли наші народи, румунський та український. Я спочатку, як дипломат, хочу сердечно привітати голову Чернівецької обласної адміністрації та обласної ради із таким гарним святом, Днем Соборності. День Злуки – це день об'єднання сил всіх українців. Отож, прийміть щирі вітання від імені уряду Румунії і від мене особисто. Вітаю так само всіх буковинців, які шанують свою історію, які знають свою історію, тому що це важливо жити в єдності і боротись в єдності. А Буковина від Миколи до Івана місяць багата такими гарними традиціями. Я дякую Господу Богові за те, що мені пощастило працювати тут у вас, бачити прекрасні свята. І румуни, і українці, і всі, і католики. Бачу, тут і євреї з нами разом святкують, вознесяють те, що наші батьки нам надали. Отож, культура – це є стрижень нашого буття, це обличчя нашої ідентичності, а також механізм нашого спілкування між народами. Хочу вам нагадати, що румунська коляда, яку сьогодні бачила, так гарно представила Горбова Герцаївського району. Дякую владі, що так гарно всі заходи організує, враховуючи толерантність Буковини. Коляда румунська, вона є надбанням ЮНЕСКО. Наша держава зробила всі заходи, щоб коляда була визнана на міжнародному рівні, а у грудні тканий килим, він став також надбанням ЮНЕСКО. Отож, тішусь тим, що ми здатні всі разом відтворювати наші культурні цінності, наші історичні цінності і цим далі йти перед народами Європи і світу, бо це наше обличчя. Отож, дякую ще раз, пане Миколе Шкрібляк, за чудові, гарні свята, які ви гарно організовуєте тут. Разом всі в єдності, тому що глобальний світ – це є єднання. Єднання всіх, і румун, і українців, і всіх добрих душ, добрих людей, які вміють боротись за правду. Нехай вам всім щастить і ще раз з Днем Соборності, Україно!
Щиро дякуємо пані Елеонорі. І хочу з приємністю зазначити, що пані генеральний консул Румунії в Чернівцях постійно на наших фольклорно-етнографічних святах, а ми щасливі і ми направду гонорові, бо ми на кожну пору року маємо фольклорно-етнографічне свято у Чернівцях в музеї «Просто неба». Сьогодні від Різдва Христового до Йордану одразу ж запрошуємо вас у вівторок Великодний на «Христос Воскрес, Воскресне Україна». 1 липня відбудуться Буковинські зустрічі, міжнародний фольклорний фестиваль, а після Другої Богородиці уже відбудеться третє традиційне свято «Осінь весільна». Ви з нами, а ми щиро за це вам вдячні, що ви приходите до нас і розділяєте нашу радість. І прошу пані Елеонору вручити цей символічний дарунок солісту Чернівецької обласної філармонії Володимиру Фісюку, який сьогодні відомою колядкою розпочав наше свято. Прошу. Так. Ми щиро дякуємо нашим гостям, представникам влади і запрошуємо до великого святкового дійства «Три праздники в гості». Дай Боже на рік дочекати. Дай Боже! Дай Боже нам всім на рік дочекати! Дай Боже усім здоров'ї в мирі і добрі і на рік дочекати нашій найкращій землі Буковині і нашій найдорожчій Україні. Дай Боже! Колядуємо разом!
Ми вже йдемо.
Дякую.
Дякую.